Київміськбуд зупинив роботу на усіх своїх об'єктах, оголосивши безстроковий страйк. Така реакція холдингу – відповідь на рейдерську атаку, йдеться в офіційній заяві. До страйку Київміськбуду долучилися вже 10 будівельних компаній. Скандал, який майже 4 доби трусив столицю, почався у Святошинському провулку. Учора увечері активісти знесли паркан довкола майбутньої забудови, а вже сьогодні вранці влаштували сутички біля офісу Київміськбуду. Цивільний корпус «Азов» блокував роботу підприємства. У штовханині потерпіли двоє правоохоронців. Кількох осіб затримали за хуліганство, серед них і очільник київського відділення цивільного корпусу «Азов» Сергій Філімонов. Отже, як усе було і чим завершилось, принаймні цього дня, дивіться у сюжеті.
Вечір четверга. Оснащені палицями та лопатами представники цивільного корпусу «Азов» приєднались до активістів, щоб боротись із начебто незаконною забудовою, і періодично атакували будмайданчик.
Ми пробували прорвати ворота з тієї сторони.
Подальших планів щодо штурму не розголошують.
Поки що чекаємо, не знаємо, ми тут до останнього. Тому якби чекаємо на підтримку людей, чекаємо на підтримку громади.
Проте кілька жителів не на камеру зізнались, побоюються, що у суперечку між противниками зведення висотки та забудовником втрутилася третя сила, аби й далі розхитувати ситуацію вже задля власних інтересів. Тим більше напередодні з громадою зустрічались представники забудовника, а журналістам показали дозвільні документи і задекларували можливість створити там дитячий садок. Втім, зрозумілі і переконливі аргументи не подіяли.
По документам там жильці мали збудувати дитсадок, але поки що вони там залишали на ніч автомобіль. Ми просто хотіли зайти на цю територію без поліції, просто зайняти позицію на цій парковці і запустити туди місцевих жителів.
Попри щільний кордон правоохоронців, кількадесят осіб пішли на штурм паркану довкола будмайданчика. Не минулося без штовханини із силовиками. Емоції перемогли конструктив, і активісти, потрапивши на територію майданчика, почали розбирати паркан та запалили знайдені біля будівельної техніки документи. Представники Київміськбуду так і не дочекались продовження цивілізованого діалогу. Не минуло й доби, як біля будмайданчику знову стало гаряче.
На сьогодні планувалася зустріч, але ну, представники будинку перенесли її на завтра. На завтра ми зустрічаємось стосовно тих проєктів, тих документів, які необхідні для того, щоб вести перемовини. І на цьому ми зупинились, і мені телефонували і представники і від Добробатів, сказали, ми ж держимо слово, ми все виконуємо. І представники будинку сказали, що ми нікого сюди не викликали.
А зранку п'ятниці азовці розпочали протистояння вже біля Київміськбуду. Біля входу до центрального офісу холдингу поскидали матеріали з будівництва на Святошино.
Из-за вчерашних событий мы блокируем теперь их офис. Мы принесли вот как бы куски вчерашнего антуража, чтобы они вот понимали, как бы, Чем они занимаются, понимали всю ответственность, которая на них лежит.
Розблокувати роботу підприємства намагалися правоохоронці. У відповідь від активістів полетіли димові шашки і пролунали вибухи. Численні перехожі, які поспішали на роботу, дивом не постраждали. За хвилин 15 поліція все ж відтіснила протестувальників і кількох затримала. Аби надалі не дати азовцям блокувати роботу підприємства, на його оборону стали будівельники, які через агресивних протестувальників втрачають роботу.
Мы должны отстаивать свои права. Много людей остаются без работы, вот, а у нас работают не только киевляне, на самом деле, а и люди приезжие, с приезжих городов, пол Украины здесь работают. Постоянно возле ворот люди приходят, ложатся безосновательно. У нас все документы на руках есть, все разрешающие.
У Київміськбуді вкотре нагадують, будівництво ведеться законно на виділеній у 2015 році ділянці. Під час зведення висотки враховують всі побажання місцевих жителів, які вони висловили раніше.
Всі побажання, як то будівництво садочка, як то розширення дороги, додаткового заїзду, благоустрою території нами були прийняті і враховані зараз будуть проектні документації. Додаткові вимоги не були озвучені.
Ось ці от сили, які включилися станом на вчора вечір, і ті, що сьогодні тут прийшли вчиняти безлади, вони, ну, люди, чесно кажучи, ви в них запитайте, вони самі дивуються, вони нікого не звали, і вони взагалі самі дивуються, ну, навіщо це. Тобто тут просто вступають якісь треті сили, які на цьому хочуть, там, я не знаю, попіаритися чи заробити.
У будь-якому випадку всі питання можна вирішити у законному порядку, як це робиться у правових державах, вважають будівельники. Тож сьогоднішню акцію азовців, яка заблокувала роботу багатотисячного колективу, вважають рейдерським захопленням.
Тут кваліфікація очевидна, 205 стаття Кримінального кодексу України, рейдерське захоплення підприємства. Інакше, я думаю, тут і не можна дати інакшої кваліфікації цим діям, що були.
Фахівці кажуть, подібні рейдерські атаки вже кілька останніх років стали вельми прибутковим бізнесом, враховуючи, що в Києві періодично спалахують якісь будівельні скандали.
Предположить, что большое количество молодых людей приехало жертвовать там своей одеждой, своим здоровьем, своим временем по звонку каких-то мифических граждан, предположить очень трудно. По всей видимости, замешаны очень большие деньги, то есть заинтересована какая-то сила, которая хочет создать проблемы застройщику.
Під час сутичок постраждали двоє правоохоронців. Нацполіція затримала трьох осіб громадської організації «Цивільний корпус Азов». Відкрите провадження за статтями «Хуліганство» та «Опір працівникам поліції». Ще одна кримінальна справа стосується перешкоджання будівництва. О першій дня Київміськбуд, який працює в столиці більше 60 років, зупинив роботу на всіх своїх будмайданчиках та оголосив безстроковий страйк через рейдерську атаку на підприємство.
До перемовин Київміськбуду з активістами долучилась столична влада. У міськадміністрації переконані, усі конфлікти необхідно вирішувати мирним шляхом і винятково у правовому полі. Розпочали із самого початку – від виділення земельної ділянки, отримання дозвільних документів на будівництво і, власне, до того, як проходитиме саме зведення будинку.
Есть нормативные документы, которые регулируют эти отношения, да, они должны четко показать, по каким дорогам ездить, где ставить машины, где проезды, где скверы, где детские сады. Называется он детальный план территории.
Київська міська влада посадила за стіл переговорів і Київміськбуд, і мешканців, і повністю всю інформацію надаємо, щоб всі були поінформовані, як буде розвиватися ця територія в Святошинському районі. Наступний тиждень ми запланували наступну зустріч з розробниками детального плану території, де будуть враховані всі інтереси мешканців, всі інтереси ну, мешканців всього цього мікрорайону.
Поспілкуватися вдалося доволі конструктивно. Домовились, що такі зустрічі проводитимуть ще не раз, поки не віднайдуть компроміс. Світлана Жайворонок, Юлія Подшивалова, Михайло Євстігнєєв, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».